У цьому відео постараємося надати максимум інформації тим користувачам, які віддають перевагу тільки актуальним комплектуючим. І неважливо, це початковий ПК для роботи та ігор, або ж просто варіант на пересидіти і в майбутньому оновитися на щось потужніше, коли ціни спадуть. Орієнтуватись будемо на платформу Intel і її стартовий процесор для сокету LGA1851 із найнижчим рейтингом продуктивності Core Ultra 5 225F. Традиційно поганяємо його у синтетиці та іграх, а також порівняємо із найближчими раціональними опонентами. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID.com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Нагадаємо, що у нас на каналі вже є огляд Core Ultra 7 265K, в якому ми детально зупинялись на архітектурі Arrow Lake. Тим, для кого даний аспект цікавий, радимо відвідати наведене посилання. Сьогодні ж приділимо основну увагу характеристикам CPU Core Ultra 5 225F. Отже, тяглову силу йому забезпечують 10 фізичних ядер, 6 з яких високопродуктивні і 4 енергоефективні. І якщо порівнювати новинку із нещодавно протестованим Core Ultra 5 235, то першого типу ядер у неї стільки ж, а другого менше удвічі. Працюють вони в діапазоні робочих частот від 3,3 до 4,9 ГГц для обчислювачів із позначкою P і від 2,7 до 4,4 для I. У старшого чипу лінійки частоти буквально на сотню другу МГц вище. Як ми вже неодноразово розповідали, конфігурація кешу початкових рівнів у всіх моделей серії однакова. Для кожного швидкого ядра передбачено L0 на 48 та 64 кБ для даних та інструкцій і L1 та L2 по 192 кБ та 3 МБ відповідно. Повільні ядра мають тільки два рівні швидкої енергозалежної пам'яті – 96 кБ L1 на кожне ядро та по 4 МБ L2 на кожен кластер із 4 ядер. Відмінність по даному параметру між побратимами є тільки в обсязі кешу L3, і у об'єкту тестування його 20 МБ проти 24. Важливою особливістю героя огляду є відсутність вбудованої графіки як такої. Цей нюанс нам взагалі не заважатиме, бо усі тести CPU проходитиме з дискретною відеокартою. Тим, кому цікаво, у звичайної 225-ї моделі без літери F в кінці назви вона є і працює завдяки двом XE ядрам на частоті від 300 до 1800 МГц. Нагадаємо, що у 235-ки XE прискорювачів обчислень 3 і їх максимальна частота на 200 МГц вища. TDP процесора у базовому режимі становить, можна сказати, стандартні 65 Вт, які можуть підійматись до 121 за необхідності.
Отримати новинку на тестування нам допоміг магазин Telemart.ua, в якому у пару кліків можна легко придбати не тільки цю модель, а й будь-які інші під сокет LGA1851 і не тільки. Також у наявності широкий асортимент комп'ютерних комплектуючих, готових ПК, ноутбуків, моніторів, периферії та мережевого обладнання. Ще у послугах є трейд-ін, щоб заощадити і позбутися старого заліза, а також зручний конфігуратор ПК. Усі потрібні посилання під відео. Не будемо приховувати, ми не просто так згадували Core Ultra 5 235 раніше, бо саме він буде першим у списку опонентів. В цілому ви вже знаєте, чим він кращий за молодшу модель по характеристикам, а по ціні ця перевага конвертується у майже 2000 гривень. За кількістю ядер та потоків найближчими суперниками табору минулих поколінь є Core i5 13400 або ж його оновлена модель 14400. Доступною для тесту виявилась тільки перша, її і використаємо. До того ж від другої вона відрізняється лише на сотню другу МГц нижчими частотами, які лежать в діапазоні від 1,8 до 3,3 для повільних ядер і від 2,5 до 4,6 ГГц для швидких. Формула обчислювачів у опонента така сама, як у піддослідного CPU – 6 на 4. Але не забуваємо про вагомий плюс на його стороні – підтримку Hyper-Threading P-ядрами. Що ж до цін, то обидва попередники коштують не просто дешевше, між ними і новинкою зараз просто прірва. Але не будемо поспішати з висновками, ми ще не знаємо різниці в продуктивності. У порівнянні цікаво додати і Core i5 13600K, бо саме він є найближчим конкурентом по вартості, при цьому ще й на 1000 гривень дешевшим. Ядер та потоків у нього більше – 6 продуктивних на частоті від 3,5 до 5,1 ГГц та 8 ефективних, що працюють в рамках від 2,6 до 3,9 ГГц. Кешу першого та другого рівня по 80 кБ та 2 МБ на одне P-ядро відповідно, а загальнодоступного L3 – 24 МБ. TDP опонента у базі перевищує такий у Core Ultra 5 225F майже у два рази – 125 Вт, і у максимальному бусті може підійматись до 181. Від червоних чинити спротив буде шестиядерний 12-потоковий Ryzen 5 7600X. Його робочі частоти у базі сильно відрізняються у кращу сторону на фоні конкурентів – від 4,7 до 5,3 ГГц. Це найвищий рівень з опонентів. Кожне ядро цього CPU має кеш першого рівня у 64 кБ і 1 МБ другого. Що ж до L3, то і він тут найбільший серед учасників – 32 МБ. Споживання CPU у базі 105 Вт, і якщо система охолодження дозволяє, ця цифра може підвищитись до 142. По вартості це також доступніший варіант, і зекономити на ньому можна близько пари тисяч гривень.
Тепер ознайомимось з іншими компонентами тестового стенду. Для платформи LGA1851 використовувалась материнська плата Asus ROG Strix Z890E Gaming Wi-Fi. А для платформи Intel LGA 1700 це була Asus Prime Z790A Wi-Fi. Процесор AMD працював у парі з Asus ROG Strix X870E і Gaming Wi-Fi. Охолоджувалися ж усі CPU універсальною 360 мм RSO Asus TUF Gaming LC2 360 ARGB. Також у всіх конфігураціях використовувався один комплект оперативної пам'яті, два модулі по 16 ГБ Kingston Fury Renegade DDR5 RGB зі швидкістю 6400 мегатранзакцій на секунду. Планки оснащені радіаторами з підсвіткою і працюють з таймінгами 32 і 2 по 39 при напрузі 1,4 вольта. Постійне зберігання даних забезпечував оптимальний за співвідношенням ціна можливості M2 PCIe 4.0 X4 SSD накопичувач Kingston KC 3000 на 1 ТБ. Він може зчитувати і записувати дані зі швидкостями до 7000 та 6000 МБ на секунду відповідно. При цьому із довільними операціями він порається теж дуже швидко, заявлено до 1 мільйону IOPS. До речі, за посиланням під відео на сайті Kingston.com можна легко підібрати собі ОЗП чи SSD під саме вашу систему. Не забувайте переходити. Усе 3D навантаження взяла на себе розігнана Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Для живлення використовувався кіловатний Seasonic Vertex GX1000, енергоефективність якого відповідає сертифікату 80 Plus Gold. І у єдину цілісну систему комплектуючі допоміг зібрати корпус Asus TUF Gaming GT302 ARGB, який постачається з чотирма попередньо встановленими вентиляторами. Ну що ж, з компонентами розібрались, тепер спробуємо їх погріти. На робочому столі температура CPU більшість часу знаходилась на позначці у 36 градусів, нічого надзвичайного. Що ж до стресового навантаження, то воно відбувалося у двох режимах – номінальному і зі знятими лімітами. У першому випадку температура трималась біля 55 градусів, але на початку тесту, коли споживання підвищувалось до сотні Вт, і нагрів був на 10 градусів вищим. Без обмежень по апетиту процесор в середньому споживав близько 95 Вт із температурою у 67 градусів на відповідному лічильнику. Обидва режими у ігровому сценарії між собою майже нічим не відрізнялись. Що там, що там CPU споживав до 65 Вт і грівся при цьому до 50 градусів з хвостиком. Дуже гарний результат, хоча й досягнуто його на доволі продуктивній водянці.
Перші кроки по отриманню інформації щодо продуктивності новинки розпочнемо із синтетичних бенчмарків. У AIDA 64 герой огляду якось доволі сильно відстав від Core i5 13400 та старшого чипу при зчитуванні даних на 10 та 15% відповідно. Хоча по запису та копіюванню він тримався на рівні другого і на 7-8% виявився швидшим за першого. Про Core i5 13600K у даному протистоянні можна сказати, що це щось середнє. А про Ryzen 5 7600X, як кажуть, краще нічого, чим щось. Він спроможний тягатися з синіми суперниками лише у записі. Архіватору 7-Zip сподобалась найбільша кількість потоків Core i5 13600K. Він тут із на 34-65% кращими результатами, ніж у об'єкту тестування. Core Ultra 5 235 також швидший по тій же причині, але його перевага дещо скромніша – 29-38%. 13400 трішки спритніше порався із розпаковкою на 7% і навпаки гірше зі стисканням на 12%. Що ж до Ryzen, то він більш ніж на 30% потужніший при декомпресії і на 5% повільніший при пакуванні. При однопотоковому навантаженні у Cinebench 2024 новинка продемонструвала один із найкращих результатів разом зі старшою моделлю, і він більш ніж на 20% кращий, ніж у аналога за ядрами 13-ї лінійки. При навантаженні на всі ядра логічно, що у лідери знову вирвався єдиний 20-потоковий процесор 13600K. Піддослідний CPU він залишив позаду досить легко із гандикапом у солідні 40% балів. Core Ultra 5 235 познущався над ним не менш ефектно – 33% профіту внаслідок більшої кількості обчислювачів. І навпаки програли у протистоянні Core i5 13400 мінус 14% та Ryzen 5 7600X мінус 8%. Geekbench 6 при навантаженні на одне ядро додав до списку лідерів в лиці актуальних процесорів Intel ще й AMD опонента. У трьох вони досить упевнено розібралися із обома представниками 13-ї лінійки синіх і між собою відрізнялись менше ніж на 3% продуктивності. У багатопотоковому режимі 14 ядер Core Ultra 5 235, як не дивно, змогли отримати верх над 20 потоками Core i5 13600K, а піддослідний CPU обидва обігнали на 20 та 12% відповідно. 13400, як і 7600X, позаду на 15 та 11%. Рендер Corona 10 поставив приблизно на одну сходинку старший 235 чип та Core i5 13600K. У парі вони випередили новинку доволі серйозно, більше ніж на 30%. Вона, у свою чергу, ледь-ледь упоралася із суперником від AMD, вийшовши із протистояння з невеликою 7% перевагою. Що ж до останнього опонента Core i5 13400, то він якраз серйозного спротиву не чинив, відставши на 17%.
3D Mark знову очолили 20 потоків потужнішого чипу 13-ї лінійки. Але Core Ultra 5 235 відстав від нього не сильно, в основному у процесорному підтесті на 9%. Піддослідний CPU у ньому взагалі провалився із відставанням на 30% від останнього. Ще гірший на 12,5% результат зміг забезпечити лише представник червоних. Ну а Core i5 13400 у даному випадку навіть кращий на 11%. Із робочими задачами у Puget Bench новинка поралась повільніше на 6-8% за старший чип і на 2-12% за 13600K. Ryzen 5 7600X тримався на рівні у більшості тестів, але у Photoshop вирвався вперед на 10%. Ну і не можна сказати, що 13400 тут м'ячик для биття. Результати непогані і не набагато гірші, ніж у піддослідної F-ки. Але у тому ж Photoshop просадка, помітні 14% швидкодії. Із обчисленням нейромереж з використанням бібліотеки ONNX герой огляду упорався майже один в один із червоним суперником. При цьому Core i5 13400 він здолав досить легко, до 39% різниці. Ще до 16% продуктивності можна у даному типі задач отримати на Core Ultra 5 235. Що ж до 13600K, то він сильно програє новинці при обчисленнях половинної точності до 19%. При використанні інструментів OpenVINO для прискорення нейронних обчислень втратив міру і побіг поперед батька Ryzen 5 7600X, обігнавши новинку на 20-70%. За лідером по слідах розігнався старший чип 13-го покоління Intel з перевагою у двох із трьох підтестів. 13400 програв, але вже не так сильно, як у попередньому сценарії. І перевага старшого чипу у даному випадку мінімальна – до 6%. Ну а тепер подивимось, як відчуває себе 225F у розважальному сегменті, який ми тестували у роздільній здатності Full HD, що відеокарта у більшості випадків не була вузьким місцем. При цьому налаштування графіки вмикались максимальні для більшої відповідності реальним умовам використання комплектуючих. Спочатку поглянемо на сценарій, коли продуктивність системи у першу чергу впирається в відеокарту Assassin's Creed Shadows. Між процесорами Intel тут, по суті, нічого цікавого, плюс-мінус декілька FPS. Але погляньте на результати Ryzen 5 7600X. Якимось дивом, навіть у таких умовах останній спроможний вичавити із системи ще додаткові 13% середньої частоти кадрів у порівнянні із героєм огляду.
У Baldur's Gate 3 заруляла кількість ядер та потоків старшого чипу та Core i5 13600K. Хоча їх перевагу і не можна назвати видатною, але вони все ж помітно швидше оновлювали картинку на 6-7% середнього FPS. Червоний опонент даний проект пройшов майже один в один із піддослідним CPU. Що ж до Core i5 13400, то його злив не помітити неможливо, на 13% менша частота. Бенчмарк Counter-Strike 2 знову поставив процесор AMD на найвищий п'єдестал із суттєвою перевагою над героєм огляду у 26%. Другу позицію урвав 20-поточник Intel із вдвічі меншим гандикапом, а третю – Core Ultra 5 235. На його рахунку плюс 6,5%. Рідше оновлював картинку лише i5 13400, і його програш теж вимірюється доволі солідною цифрою у 17% середньої частоти кадрів. У Cyberpunk 2077 зустрічаємо нового лідера, яким став старший чип лінійки Core Ultra. 13600K відстав від нього буквально на декілька кадрів. І удвох вони по середньому лічильнику випередили новинку на 9 та 6% відповідно. Опонент від червоних цього разу на рівні з об'єктом тестування, а 13400 вже вкотре позаду на 13% FPS. У Kingdom Come Deliverance 2 продуктивність системи впиралась у графічний прискорювач навіть у Full HD, тож більшість учасників завершили цей забіг із мінімальною різницею у декілька кадрів при середніх 170 FPS і більше. Вибився із успішної когорти лише, вгадайте хто, правильно, Core i5 13400. Його середні показники на 9% нижчі, ніж у піддослідного CPU.
У Stalker 2 Серце Чорнобилю знову дали жару 13600K та 235 і доволі впевнено обійшли піддослідну 225 F на 15 та 11% відповідно. Остання, у свою чергу, таки змогла відбити перевагу у 3% середнього FPS у Ryzen 5 7600X, якщо її можна назвати такою. Що ж до 13400, то і з ним і у даному сценарії новинка упоралась досить легко, різниця 14% частоти кадрів. Процесорозалежна Total War Saga Troy показала, що більша кількість ядер Core Ultra 5 235 дозволяє йому оновлювати картинку аж на 30% швидше, ніж на молодшому чипі лінійки. І те ж саме справедливо для Core i5 13600K, тільки з ще більшою різницею. Червоний суперник і Core i5 13400 тут у аутсайдерах, бо їх спроможність завантажити роботою відеокарту і прорахувати усі юніти на 9-11% менша. Підсумовуючи, можна сказати, що протестований процесор в плані продуктивності гідний представник Arrow Lake, навіть незважаючи на те, що позиціонується він як найдоступніше рішення лінійки. Аналог по кількості фізичних обчислювачів з попереднього покоління поступився йому в середньому 10% у робочому софті і 12% у іграх. І ніякий hyper-threading останньому не допоміг. При цьому у споживанні між двома CPU повний паритет. А от по ціні попередники значно дешевші, тож, ймовірно, для бюджетних систем вони виявляться б кращим вибором. Ryzen 5 7600X, за рідкісним виключенням, це майже ідеальна альтернатива від червоних. Десь він був попереду, а десь герой огляду показував кращу продуктивність. І це стосується як бенчмарків, так і розважальних дисциплін. Старша модель лінійки може бути швидшою до 30% у всіх типах задач, але і коштує вона відчутно дорожче. Тож тут усе зрозуміло. 20-потоковий чип 13-го покоління ще трохи швидший, тож тут слід згадати про головний недолік піддослідного процесора – його вартість. Так, зрозуміло, що новий сокет потребує жертв, але ж не таких значних і болючих. i5 13600K швидший більш ніж на 30%, та ще й зекономити на ньому можна 1000 гривень, не враховуючи материнської плати. На захист 225F можна поставити хіба що менше споживання і кращу перспективність платформи. Але все одно її співвідношення ціни до продуктивності зараз виглядає трішки сумнівно. Та як би там не було, головне, що ви тепер знаєте, хто є хто. Тож не схибте при виборі, бо він, як відомо, у кожного свій.
А на цьому у нас все. Як завжди, чекаємо на зауваження та пропозиції у коментарях. Звіть на канал друзів та знайомих, та й самі не забувайте підписуватись і жати пальця вгору. До нових відео! Слава Україні!